Темрява огортала усе довкола, і тільки слабке світло місяця пробивалося крізь густий дим, що піднявся над зруйнованим селом. Це була ніч, коли час немов зупинився, а кожна хвилина здавалася вічністю. Я лежав у окопі, стискаючи рацію в одній руці, а в іншій автомат, і прислухався до кожного звуку. Ми знали, що ворог десь поруч, але скільки їх було, залишалося загадкою. Ця історія про те, як ми втримали позицію, хоча шансів на це в нас майже не було. Наш підрозділ складався з трьох десятків людей, серед яких були як досвідчені бійці, так і зовсім молоді хлопці, які ще не встигли повністю відчути усі жахи війни. Ми займали оборону на одній із ключових висот Донеччини. Здавалося, що ця висота була приречена стати останнім рубежем нашого опору. Наш командир, майор Сергій з позивним «Грім», був людиною, яку поважали усі. Він завжди приймав рішення швидко, але виважено, і його холоднокровність нерідко рятувала нас. Цієї ночі він був ще більш зосередженим, ніж зазвичай. «Вони йдуть», – сказав він, тримаючи в руках планшет із даними дронів-розвідників. Ми бачили на екрані, як ворожі колони підтягуються до нашої позиції. Обстріл почався раптово. Земля здригалася від вибухів, і кожен із нас розумів, що скоро буде ближній бій. Але ніхто не здавався. Ми трималися, переконуючи себе, що підкріплення вже в дорозі. Грім, сидячи поруч, сказав: «Тут нема куди відступати. За нами мирні міста і села, і ми повинні вистояти, хлопці». Ворожий штурм був жорстоким. Вони наступали хвилями, намагаючись змусити нас залишити позицію. Ми билися за кожен метр землі, а кожна година здавалася нескінченною. До ранку від нашого окопу майже нічого не залишилося. Здавалося, що ворог знову готується до вирішальної атаки. Але саме у цей момент Грім вирішив діяти. «Нам потрібен час і елемент несподіванки», – сказав він. Він дав команду розділитися на кілька груп і організувати контратаку. Хоч це було ризиковано, але іншого шансу ми не мали.
Наша група вирушила в обхід, користуючись залишками лісосмуги. Ми мали відволікти ворога, знищивши їх командний пункт. Це був справжній виклик. Під вогнем із мінімумом ресурсів ми пробиралися до ворожих позицій. Коли ми дісталися до цілі, нас було лише шестеро, але ми знали, що від нас залежить результат бою. Ми атакували раптово. Гранати і точні постріли зробили свою справу. Командний пункт ворога було знищено, а їх координація порушена. Повертаючись до наших, ми побачили, що основна група теж зуміла втримати позицію. Ворог, втративши керівництво, відступав. На світанку стало тихо. Ми залишилися на своїх позиціях, хоча з трьох десятків людей залишилося лише половина. Це була важка перемога, але вона дала нам розуміння, що навіть у найскладніших умовах ми можемо боротися і перемагати. Як ви думаєте, що змушує людину боротися, коли усі шанси проти неї? Чи це лише обов'язок, чи щось більше? Любов до землі, до свого народу? Поділіться своїми думками у коментарях. Ця історія про мужність і жертовність, про те, як важливо не втрачати віру навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Ми вистояли, бо знали, що за нами рідні, наші домівки, наша країна, і кожна крапля крові, пролита того дня, була немарною.